Ну що ж, мої улюблені друзі, всім привіт! З вами я, Дмитро. Ви знаходитесь на моєму каналі. Я вибачаюся, що не було нових відео на протязі шістнадцяти днів. Я був зайнятий тим, що підго... у мене була підготовка шкільна, тому вибачайте. Сьогодні, як ви бачите, в мене є спеціал. Я зміг восстановити все ж таки. Ось. Мої біографії, все як положено. Все як нужно, так потрібно. Точніше, синько. Ось. Зараз переходжу на захват зображення свого. Захват екрану. Ось як ви бачите. У мене тут ще нічого немає. Але. Але так, це нормально. Але зараз, коли я нажму на спеціальну кнопочку Visual Studio Code, то в мене зразу сайт відновиться. Нажимаємо на файл, нажимаю на Save або контрол S. Зараз. Да. У мене веб-сайт преобразився трохи. Все те, що ви бачили тільки що, це я випадково закр... е, майже не закрив вікно Visual Studio. Тому сьогодні відео буде інтересне. Якщо вам сподобається, то прожміть вподобайки. Дивіться, нажимаю на C три. Ось. My biography. Hello, my best friend. I am glad to see you on my website. My name is Dmytro Panchenko and I'm seventeen years old. I come from Ukraine and I love my two hobbies. My first hobby is study something new. My second hobby is creating websites. Тобто, звісно ж, тут ви нічого не зрозумієте з цього, що я прочитав.
Але тут було написано, що моя біографія: "Привіт, мій друже, я рад тебе бачити на своєму вебсайті. Мене звати Дмитро Мамченко, і мені сімнадцять років. Я з України, та я полюбляю мої два хобі. Моє перше хобі — дізнаватися про щось нове. Моє друге хобі — створювати веб-сайти. Тому, якщо вам буде інтересно, то ви можете мене заказати. Веб-сайт на заказ, коли я вже завершу свої курси по створенню веб-сайтів. І коли ми створимо повноцінний веб-сайт. Тому я переходжу до основного екрану. Ось так це виглядає. Все. Не забувайте, що у вас є кнопочка з назвою Subscribe. Тому не забувайте її нажимати. А, а ще натискайте в колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Наша ціль триста підписників. Що ж, не буду тримати і переходжу до самого солодкого від, що у нас сьогодні буде відео. Для вас пройде одна секунда, для мене теж одна секунда. Тому що мені потрібно перезапустити O B S. Вибачаюся, що мене... Я зараз тільки з екрану телефону свічу себе, оскільки в мене лампа тільки що перегоріла. Так. Просто якщо момент хоче два стардропер. Я що брав так, а ми не знаю, ну що робити. Бо в мене трохи екран не працює. Напевно, є не світло стардропер. Так.
Ну да, это так. Нормально. Да. Я вот так играем в непопулярну гру. Але зараз буде дещо інтересне. Чекайте одну секунду. Друзі, як ви зараз бачите, я сподіваюся, що ви бачите. Тут у мене Visual Studio Code. Прописано нова команда. My favorite flag is. Що означає мій улюблений флаг. А тепер перка. З нас знадобиться одна простіша, один простіший кодик. Він он, він може прописуватись лише один раз. Але далі ми повинні написати S R E або S R G. А, S R C. Я вибачаюсь, друзі. S R C дорівнює. Наша нова папка Images, яку я створив за кадром. Images. І в ці папки ставимо слеш, якщо я його знайду. Так, і користуємося ось цим.
Тепер, тепер я зараз переходжу до третьої сцени, де у мене захват, тільки захват екрану. Ось, поки що, поки що нічого немає. Тільки мій улюблений флаг. Вертаємось на сцену один. Ще нам потрібно прописати таку команду, як Alt дорівнює. Ставимо ось так і закриваємо дужечку. І тепер, тепер хочу ще раз показати, що в браузері моєму все поки що пусто. Переходжу на сцену першу. Ось, у мене все тут написано. Папочка Images. Далі те, що я прописав команду Alt і закрив. Тепер це можна благополучно зберегти. Save. О, да, ви би бачили зараз. Ви би бачили. Правда, мене за це почнуть хейтити. Ну і ладно. Ось. Сцена три. Ось. Моя біографія. Привіт, мій найкращий друг. Я радий тебе бачити на своєму вебсайті. Мене звати, моє ім'я Мамченко Дмитро. Або Дмитро Мамченко, як ви бачите. І мені сімнадцять років. Я з України. Та я полюбляю два хобі. Моє перше хобі — це вчитися чомусь новому. Моє друге хобі е, створювати веб-сайти. Мій, це мій улюблений флаг.
Я знаю, ще є одна штука. Зараз підключусь добре на просту сцену, щоб було зручніше мені працювати. Зараз. Одну. Мені потрібно скористуватися моїм девайсом. Як... А який у мене девайс, я не скажу. Так. Так, далі прописуємо команду або ширина, або висота. Ну, я про... Ну, я пропишу команду width. Width дорівнює, припустимо, п'ятсот. Та П, я поняв, я поняв. Я все зрозумів. Все ми Width дорівнює п'ятсот. Так, це все ми. Все ми це знову зберігаємо. Зберегти. Ось. Вже виглядає трохи покраще. Але ще є один код. Ще є одна штукенція під назвою Title. Ті, хто всі, мабуть, знають. Title дорівнює. І тут можна що угодно писати.
Допустимо, Ukrainian flag. Все. Нажимаємо на файл. Зберегти. Переходимо в наш браузер. На всяк випадок оновлюємо. Оп. Куди би ми не повели, і де зупиняється наш курсор, там і буде назва. Ту, яку ми напишемо. В моєму випадку це Ukrainian flag. Що ж. А, стоп, я вам... Я забув перемкнутися, я вибачаюсь. Ще раз показую. Це я просто перевіряв, щоб все було нормально. А тепер дивіться. Є зображення. Куди би я не повів, припустимо от сюди, або сюди, або, або сюди. Коротше, інколи працює, інколи ні. Ukrainian flag. Ukrainian flag. Ukrainian flag. Ну, ви зрозуміли. Тому, друзі, що хочу сказати, дякую дуже велике за перегляд. Ставте свої вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Тут ціль триста підписників. І, і, і коли це відео набере чотири лайки, чотири лайки, то тоді я зніму продовження, як я роблю свій сайт. Тому все, друзі. Дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім пока. Чекайте нові відео. А також не забувайте переходити на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профіля.